Ретро-паровоз повертається зі Львова до Чернівців, і цьогоріч чернівчани вперше мають ексклюзивну можливість покататися на цьому потязі. Як це відбувається і куди проходитиме маршрут, покажу вам у цьому відео. Ви діліться враженнями в коментарях. І завтра, восьмого січня, ви ще матимете можливість покататися. Масштаби паровоза і справді вражають, а гудок було чути і в центральній частині міста та прилеглих районах. Подивитися на ретро-паровоз зібралося багато чернівчан і гостей міста, а також діток. І справді, коли знаходишся поряд з потягом, а на пероні багато людей, дійсно наче доторкаєшся до атмосфери минулого, повертаючись у часі на понад століття. Потяг з Чернівців прямує в село Лужани без зупинок та повертається у місто. Хотів познімати маршрут з пасажирського вагона, але поки ми знімали паровоз і фотографувалися, всі місця зайняли. Завтра, восьмого січня, паровоз відправляється о дев'ятій сорок та тринадцятій п'ятнадцять з Чернівців. Не пропустіть нагоди побачити його наживо.